Вітаю! На огляді восьмий тур чемпіонату США з шахів серед чоловіків. Він видався менш результативним, ніж попередній. Лише дві партії завершилися перемогою однієї з сторін. Енді Вудворт здолав Ханса Німана, а досвідчений Левон Аронян переміг білими Сема Шенкланда. Боротьба за лідерство триває. Давайте переходити до таблиці турнірної та самих партій. На екрані ми бачимо, що Фабіано Каруана та Веслі Со мають по п'ять з половиною очок, ділять перше-друге місце. На чисте третє вийшов Левон Аронян, у нього п'ять очок. Далі чотири очки Сема Севіана, Ханса Німана та Енді Вудворта, який дуже добре підтягнувся у верхню половину таблиці і переграв декілька людей підряд. Давайте розглянемо партію якраз Енді проти Ханса. Знову у нас спокійний початок. Білі розвиваються. Чорні намагаються активно протистояти в центрі, підривають це п'ять. Вони готові піти на ізолятор заради того, щоб була активність фігур. це чотири. Закривають позицію. Вже ми це бачили в партіях Ханса. Любить він робити цей хід. Ферзь п'ять натиснули на коня це три. Рокіровка. Жертвують білі, по суті, пішака заради активності. А чотири не дають десь піти бе п'ять, наприклад, захоплюють простір. А шість, кінь е п'ять, ставлять білі активно коня, все одно не зважають на пішака бе два, який може загубитися, і чорні вирішують цього пішака забрати. Формально в чорних зайвий пішак, але в білих перевага в розвитку, плюс ферзь. Чорний трошки застряг на це три. Забирає Енді кінь де сім і ходить ферзь бе один. Вже напав на пішака бе сім і потенційно, можливо, десь хоче піти а п'ять, і у ферзя взагалі не буде клітин, куди ходити. Це один з таких варіантів. Ферзь а п'ять одразу повертає ферзя Ханс, щоб він там не загубився. Ферзь бе сім відіграли білі пішака, вже в них доволі активна фігура на бе сім, зайшла в лагерь суперника, тисне на слона, на пішака. Два слони ще у білих, теж така маленька перевага. Плюс все ж таки краща структура у білих. У них немає таких виражених слабкостей, а в чорних, якщо пішак на де п'ять впаде, то і це чотири. Потім ми заберемо. Можливо, у білих є плани в майбутньому підірвати і чотири і так далі.
Тура це вісім. Поставили туру на бе один. Ще дуже важливо, що слон з еф чотири дуже активний і не дає е, чорним взагалі поставити туру на бе вісім. І за рахунок цього теж у білих є перевага, що ми взяли під контроль, по суті, лінію Б. Ферзь це три зайшов ферзь, повертається ферзь бе два. Хоч і комп'ютеру не подобається цей хід, але по-людськи можна зрозуміти Енді, хочеться поміняти ферзів, захопити лінію Б, десь піти а п'ять, зафіксувати пішака там на а шість, або, можливо, навіть не ходити, щоб слон на бе п'ять не пішов, просто здвоїтися по Б і заїхати на бе сім. Кінь е чотири, ферзь це один відійшов, прикрив поля, можливо, десь на де два, слон е чотири, можливо, хоче далі забрати. Є такі думки. Ферзь а п'ять, тура бе сім. Зайшов на сьомий ряд. Ферзь це один давав якраз цю можливість пропустити туру вперед. Слон це шість, тура бе два, це три. Розхитав трохи Енді позицію чорних і спровокував Ханса на активні дії. це три вже пішак відривається від пішака де п'ять, тепер він не під захистом, тепер він буде в небезпеці. Тура бе три одразу чіпляємося до слабкості на це три. Слон де сім відходять чорні, активізують туру, щоб вона підтримувала цього пішака. Тура а три, далі нарощуємо тиск, нападаючи на слабкість це три. же п'ять, слон же три відійшли спокійно. Тура це шість, хочуть чорні здвоїтися по лінії С, щоб спокійно контролювати цього пішака. І, можливо, десь там хоче тура шість при якихось варіантах піти. Слон е чотири, забрали, тура це три вже в чорних проблеми, білі у них виграли пішака. Є в білих захищений пішак на де чотири прохідний. Так, різнокольорові слони, але при турах це навіть на руку білим, тому що в чорних набагато слабший король. Вони пішли же п'ять, його послабили, та тепер по чорних полях такі дірки. Тура це вісім, помінялись, ферзь де один, знову комп'ютер свариться на цей хід. Але можна зрозуміти ідею, там десь хочеться зайти на аш п'ять, вже якось неприємно буде для чорних. Слон же чотири, одразу чорні відповідають максимально жорстко, не можна брати через те, що буде просто мат в першій горизонталі. Тому білі вимушені ходити еф три, щоб не витрачати темпів, напали на слона, слон еф п'ять. Треба було або бити на еф три, або відходити слоном на аш п'ять та підтримувати тиск, щоб ферзь завжди був прив'язаний до пішака еф три. А слон еф п'ять дає можливість е, білим виграти час і спокійно зробити форточку для короля, сховати його в безпеку.
еф чотири, ще дуже точний хід. Чим він гарний? Тим, що ми залишаємо поганого слона, ферзь не активізується на жі два, і після еф чотири наш слон має форпост на еф чотири. Якщо б, наприклад, чорні забрали, так, у нас форпост, далі ферзь виходить, тура потім підключиться, дуже багато проблем в чорних, якраз по чорних полях. Тому аш шість, не давати білому слону активізації, тура бе три, активізується тура, тура бе вісім, вона вже зайшла на восьмий ряд, щоб було чорним максимально неприємно. Ферзь де шість, де п'ять, в доволі жорсткій манері діє Енді, що є правильно. Нам потрібно і пішака приводити в рух, і поле де чотири звільнили якраз для ферзя. Тепер ферзь де чотири загроза серйозна, якщо зараз ми не можемо брати на це шість, то після ферзь де чотири шах наш ферзь стає під захист пішака і забираємо туру на це шість без проблем. еф шість, король аш два, сховали короля, щоб не було ніяких шахів по першій горизонталі. Ферзь бе вісім вже забирає Ханс, забрали на це шість, пішак поступово йде в ферзі, активізується ферзь на де шість, жі чотири намагається Ханс якось деактивувати слона на жі три, забирає на жі чотири Енді, ферзь е сім шах, забрав на е чотири, вже два пішаки зайвих у білих, ферзь це чотири, підтримуємо пішака далі, спокійно білі намагаються реалізувати цю позицію. Ферзь е шість. Білі спокійно переходять в різнокольоровий слоновий ендшпіль, не, не бояться, що тут буде нічия. Ходять е чотири, загрожують піти вже еф п'ять, забирають, король аш три, це сім загрожує це вісім ферзь, слон вже прив'язаний, король аш чотири, поступово йдемо за пішаком аш шість, перебудовуємо поки слона, поставили його на форпост, тепер він захищає пішака еф чотири і пішака це сім, а п'ять поставили на чорний колір, на колір свого слона, щоб він міг охороняти цього пішака при якійсь ситуації. І пішли королем поступово на інший фланг. Слон не може бити, тому що ж це вісім ферзь завжди є загроза. Прийшли на це п'ять, пішли еф п'ять, забрали клітинку е шість. І після еф шість це вісім ферзь. Чорні визнали свою поразку, тому що вони не можуть розтягнутися і встигнути за двома пішаками. Переходимо до другої партії, в якій Левон Аронян здобув перемогу. У нас сицилійський захист. жі чотири. Агресивно діє Левон. Показує, що він налаштований на перемогу.
Ж п'ять. Дуже активно грає Левон. Бачимо, що Сем тут все знає. У нього година тридцять дві хвилини на годиннику. Ж шість підривається структура. Тепер пішак на Е шість буде слабкий, ферзь F шість виходить ферзь, щоб підтримати це все діло. Слон H п'ять. Далі ми тиснемо на F сім. Забрали на G шість, слон G чотири, напали на Е шість і на H три. Білі і далі демонструють максимальну точність, що вони тут все знають. Віддають якість на C три. Кінь Е п'ять, слон H три. А чотири білі намагаються підірвати ферзовий фланг, роз-, якось цю структуру розбити. Слон F один, створюється тиск по діагоналі. Забрали на B п'ять. Не можна бити через те, що на А вісім висить. Кінь Е чотири, чорні намагаються створити контргру. Білі забирають на А шість, хоч це не подобається. Був якийсь хід ферзь Е два, але на А шість теж по-людськи виглядає логічно. Тепер у нас пішак вже прохідний майже дійшов ферзі. Ж чотири, ферзь С один, пропонується обмін. Не хоче мінятися Сем, хоче атакувати теж. Слон Б п'ять, з темпом виходимо, даємо шах, король F сім і робимо рокіровку. Тепер тура підключається по лінії F, в майбутньому, можливо, хочемо піти слон G три, якраз це буде з темпом, і король білих, хоч візуально і здається, що не дуже в безпеці, але ситуація контрольована. Слон G три. Взяли під контроль пішака H два, відкрили туру, слон Е п'ять, розбили далі структуру, і слон D три, повертається слон, зв'язує коня. Ще був варіант ферзь Е один, такий хід захистити на C три, напасти на коня Е чотири потенційно, і ферзь був би ближче до оборони. Але в партії вирішив піти слон D три, G три, чорні теж агресивно діють, хочуть поставити білий мат, G загрожує ферзь H два, тому G треба забирати, ферзь G шість напали на пішака G три, ферзь Е один обережно захистили, висить тепер і кінь на Е чотири повноцінно, і на G три під контролем білих. Ферзь G три вже вимушений чорними переходити в ендшпіль, тура F B один, готуємо поле B вісім для тури.
А сім вже загрожує повноцінна тура бе вісім, слон де шість взяли під контроль, забрали білі на де чотири. Виникла позиція з нерівним таким матеріалом, дві фігури за туру чорних, але в білих надактивний пішак на а сім, який створює дуже багато загроз. Король еф вісім, пішов білий король теж допомагати своїм фігурам. Це чотири, хочемо десь піти це п'ять, щоб слона спитати, де він буде стояти. Тура же один. Тепер хочемо десь забрати на же сім. Слон бе сім, це п'ять, активізували ще пішака, щоб він теж поближче був до поля перетворення. Слон еф чотири і тура же три. Віддаємо туру за дві фігури і отримуємо виграний такий ендшпіль з пішаком на а сім. Слон е два, хочемо перебудуватися на еф три, тура еф один, пропонуємо обмін тур. Не погоджуються на це чорні, на наших умовах хочуть на своїх умовах перейти, щоб ми забрали, наприклад, на еф шість, вони заберуть же еф, і в них була вже така цілісна пішакова структура. Забирає Левон принципово, впевнений, що це виграно, ходить слоном на це чотири, нападає на пішака е шість. Неможливо захистити слоном, тому що а вісім ферзь, тому треба захищати королем. Підтягуємо короля на еф чотири. Тепер на е три перебудували, пішли на інший фланг поступово, викликали хід еф п'ять, тепер, коли є еф п'ять, послаблене поле е п'ять. І тепер король прямує назад. Підійшов він на еф два і йде слон з ідеєю піти на еф три, і після ходу де е чорні зупинили годинник. Чому вони це зробили? Тому що після король е п'ять буде слон еф три, слон вимушений мінятися, і наступним ходом а вісім ферзь. Ось така цікава партія від Левона Ароняна.